Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Щодня медики головної госпітальної бази області рятують життя всіх, хто постраждав від ворожих атак і обстрілів. В'ячеслав далекобійник з Херсона доставив вантаж до Дніпра. Під час ворожої атаки на наше місто потужний вибух ледь не позбавив його життя. Медики врятували В'ячеслава. Історію порятунку розповість моя колега, журналістка Вікторія Галка.
В'ячеславу п'ятдесят два. За кермом вантажівки вже двадцять п'ять років. У Дніпро привіз поштові посилки. Під час розвантаження машини потрапив під ворожий обстріл. Ховався під своїм вантажним автомобілем, що, напевно, і врятувало життя. Не дивлячись на це, у тіло залетіло багато відламків.
З самого початку війни ми бачимо, що страждання приходить не тільки на військових, але на цивільних людей, які десь були поряд, де літають дрони, де вибухають ракети. І, на жаль, зараз все більше і більше ми бачимо заповнення реанімаційних відділень людьми, які займалися простою справою. Один з них В'ячеслав, який прибув з вантажівкою з Херсона, доставляв зовсім мирні грузи на почту. Але в цей час прилетів шахед, вибух, він намагався сховатися під машину, заліз, але відламки, на жаль, дістали його під автомобілем.
У В'ячеслава важкі поранення. Його своєчасно доправили до лікарні та зробили операцію.
В'ячеславу повезло. Уламки зайшли недалеко в живіт, їх дістали наші хірурги. З стегном ще є проблеми, лікують, але в цілому він йде на поправку. Пообіцяв, що наступного разу привезе нам великого херсонського кавуна. І ми разом будемо святкувати перемогу.
Ось як пригадує сам В'ячеслав той страшний день, коли потрапив під обстріл.
Ну, обстріл почався. Воно ж світ вже темно було, начало, начало первого, наверное, було где-то, ну, десять. І почались прильоти. Тікати нема куди, під машину. А далі вже все, туман. Ну, якщо воно з той сторони летить, з той сторони, куди ти біжать будеш, куди ти знаєш, де воно прилетить? Возле тебе стоїть сорок тонн металла під нього і ховаєшся. Дівчат ще помню, приїхала скоро. Мене хлопці дотягнули, бо скоро побоялась заїхати, ще летіли шахеди.
І хлопці тягнули. Д С Н С, мабуть, це були, тому що, ну, і вони ж жгути накладували, і тягнули вони мене.
Вдома у рідному Херсоні на В'ячеслава чекають сестра та матуся. Дружина з донькою зараз перебувають в Одесі, розповідає чоловік. Мріє швидше повернутися до рідного міста, не дивлячись на те, що воно перебуває під постійними обстрілами.
Ми їздимо, ми бачимо, що там прилітає, там прилітає. Ми примерно розуміємо, що воно везде може прилетіти. Ну, понятно, що в Херсоні ти думаєш на цьому багато більше, бо в Херсоні воно прилітає не так, як тут.
Сьогодні В'ячеслав вже йде на поправку. З реанімації його переводитимуть до відділення травматології. Але про свій намір привезти до Дніпра смачні херсонські кавуни чоловік добре пам'ятає. Будемо смакувати за перемогу, каже В'ячеслав. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.